Привіт! У цьому відео поділюсь досвідом користування зарядної станції FOSSiBOT F2400, яка в мене працює вже більше року. Я купував її на офіційному сайті на початку 2025 року. В мене є окреме відео, де я розповідав, як відбувалась покупка і скільки коштувало її привезти в Україну. Причому після того, як я її купив, був період, коли в Україні можна було її купити навіть дешевше, приблизно за 30 тисяч гривень, але зараз ціни знову зросли і дешевше її знову замовляти за кордону. До речі, якщо плануєте купувати її через офіційний магазин, то я в описі залишу посилання і промокод, має спрацювати невелика знижка. Якщо коротко по характеристикам, станція ємністю 2048 Вт годин, номінальна потужність 2400 Вт, а пікова 4800. Тобто станція потужна, з достатньою ємністю, може працювати як ДБЖ. Звісно, має порти USB-A та Type-C, порт автомобільної розетки, DC-порти, порт для підключення сонячної панелі тощо. На цьому я детально зупинятись не буду. І розпочну в першу чергу з того, що мені в ній сподобалось. Мені сподобався її зовнішній вигляд, ось в такому сіро-салатовому кольорі вона мені більше подобається, ніж в чорному. Вона і яскрава, і при цьому не занадто. Сподобалося, що є заглушки для всіх портів, вентиляторів, порту зарядки, для розетки. Таким чином менше пилу буде в них збиратись, і навіть якщо випадково там будуть якісь бризки води, так більше шансів, що у станцію нічого не потрапить. Зручно, що є бокс-схованка для кабелів, я тут зберігаю тільки кабель для живлення, інші кабелі я прибрав, бо я ними не користуюсь. Ручки для переноски станції зручні, але сама станція все ж важить немало, приблизно 22 кг. Екранчик хороший, усе добре читається, через деякий час він зменшує яскравість в режимі очікування і не привертає уваги вночі. Також мені сподобався застосунок, в ньому можна моніторити, які порти зараз працюють, вмикати їх або вимикати, подивитись, скільки зараз іде на зарядку чи скільки станція віддає, керувати ліхтариком. При потребі можна вимкнути звук, що я і зробив, щоб при кожному натисканні станція не пікала. Ще можна віддалено вимкнути станцію, але якщо вона не на зарядці. Є можливість задати, до скількох відсотків станція буде розряджатись і заряджатись, наприклад, виставити 10% і 90%. Є режим тихої зарядки, в такому випадку станція буде заряджатися з потужністю не більше 500 Вт. Є розклад зарядки, де можна вказати, в якому проміжку часу станція буде заряджатися, але я ним ніколи не користувався. Можна налаштувати максимальні параметри струму для зарядки станції через DC-порт. Можна налаштувати, через який час екранчик буде переходити в режим очікування, можна налаштувати, через який час вимикатимуться порти, причому це можна зробити окремо для інвертора, окремо для DC-порта чи USB, а також налаштувати, через який час станція буде вимикати порти, якщо по ним немає споживання. Тобто тут можна налаштувати цей момент, як вам зручно. В застосунку є можливість оновити прошивку, але я не пригадую, щоб за рік користування були якісь апдейти, можливо, помиляюсь. Застосунок називається Bright EMS, і він є як для Android, так і для iOS, і можна керувати станцією навіть через мобільний інтернет, якщо вона підключена до Wi-Fi, тобто має доступ до інтернету.
Ще сподобалось, що шум вентиляторів тут помірний і в більшості випадків я на нього майже не звертаю увагу і без потреби вентилятори не крутяться. Я активно користувався станцією літом, коли було спекотно і все з нею було добре, вентилятори справлялись, але звісно не потрібно станцію розміщувати в якусь шафу, де вона буде закрита і не буде вентиляції повітря. Стосовно потужності станції та її роботи взагалом. За час користування станцією я навантажив її по-різному і 2400 Вт номінальної потужності вона видає без проблем. Я навіть для тесту підключав обігрівач на 2 кВт по народному дуйчик, і станція при цьому ще й могла запускати старий холодильник, у якого високий пусковий струм, приблизно там 1,5-1,7 кВт. Звісно, на долю секунди якби знижувалась подача енергії на обігрівач, він начебто якби зменшував трішки оберти, але станція це все витягувала. Або, наприклад, якщо одночасно працює мікрохвильовка, яка споживає 1700 Вт, працює освітлення і запускається холодильник, то теж, як я сказав, на півсекунди може там падати потужність мікрохвильовки, і потім далі все нормально працює, і на пристроях це, в принципі, не відображається. До речі, поки не забув, додам стосовно режиму ДБЖ. Взагалі станція доволі швидко перемикається і це майже ніколи не помітно. Наприклад, якщо холодильник зараз в роботі, тобто активно працює і зникає електроенергія в мережі, то в такому випадку мотор холодильника хоче почати якби тарахкотіти, коли він зупиняється, але в цей же момент станція підхоплює живлення, тобто це там якісь долі секунди, помітити це можливо, але це доволі швидко. Якщо взяти якісь інші пристрої або, наприклад, освітлення, мені здається, я не помічав, щоб зараз відбулося, наприклад, перемикання на роботу від станції. Тому до режиму ДБЖ в мене претензій немає. До речі, усі прилади я підключаю до станції через подовжувачі, тому що підключити станцію, щоб вона живила якби весь будинок, заживити весь будинок, в мене такої можливості реалізувати немає, тому доводиться користуватись подовжувачами. Я їх розташував оптимально, щоб вони не заважали, і коли потрібно, я підключаю їх до зарядної станції. І під час відключень електроенергії ця станція в мене постійно живить холодильник, усе освітлення, ноутбук, іншу дрібну техніку. Також, якщо є необхідність, я можу дозаряджати повербанки від неї, ліхтарики, звісно, смартфони, і це все в мене підключається через звичайну зарядку, ну тобто підключається до інвертора. Також розігріваю їжу в мікрохвильовці і так далі. І в такому неекономному режимі мені її вистачає приблизно на 7-8 годин. Якщо ж періоди відключення електроенергії довші, то звісно я не буду живити пристрої, в яких немає першочергової необхідності. Також для максимальної економії телефони та інші пристрої можна заряджати від вбудованих портів станції, а не через інвертор, тоді буде менше втрат на перетворення. В такому випадку, звісно, станції вистачить надовше. Тому її потужністю та ємністю я повністю задоволений. Стосовно ємності я проводив тест, як тільки її отримав, і навантажував я її тоді 1 кВт.
через інвертор, і вона віддала тоді 1,87 кВт годин ємності. Це хороший показник. Зараз я такий тест не проводив, тому що не хочу розряджати станцію в нуль, бо зараз така ситуація, що не знаєш, в який момент можна залишитись на декілька днів без світла, а хтось, наприклад, і без тепла лишився, тому поки що без таких стрес-тестів. Звісно, потрібно враховувати, що якщо ви увімкнули станцію і тим паче увімкнули інвертор, то він сам по собі споживає приблизно в холосту 25 Вт на годину, якщо я не помиляюсь. Тому якщо вам не потрібна розетка, то інвертор краще вимкнути і використовувати порти USB чи DC. Наприклад, для освітлення LED-стрічку ви підключаєте до DC порта, а ноутбук та телефон ставите на зарядку через USB порта, і в такому випадку втрати на перетворення будуть значно менші. Швидкість зарядки станції мене також влаштовує. Якщо заряджати її з максимальною потужністю в 1100 Вт, то вона зарядиться з 0 до 100%, якщо не помиляюсь, там приблизно за 2 чи 2,5 години. Але я таким чином її майже ніколи не заряджаю і зазвичай орієнтуюсь по графікам. Наприклад, якщо по розкладу світло буде протягом 4 годин, а станція повністю розряджена, що буває не завжди, то я заряджаю її з потужністю 700 або 900 Вт. Якщо часу більше, то 500 або 700, якщо потреби в швидкій зарядці немає, то виставлю 300 або 500 Вт. Наскільки я зрозумів, швидка зарядка менш корисна і трішки більше впливає на деградацію акумуляторів, які все одно тут мають прослужити довго, так як це літій залізофосфатні акумулятори, але все ж трохи можна їх поберегти. Хоча з циклами зарядки я не сильно заморачуюсь, наприклад, умовно не розряджати нижче 20 і не заряджати вище 80%. Для перестраховки я краще підзаряджу її 60% до 90-100 і буду знати, що вона в мене повністю заряджена, і також при потребі я можу розрядити її майже до нуля. Звісно, я залишаю приблизно 5-7% на той випадок, щоб якщо довго не буде світла, акумулятори не почали розряджатись нижче порогового значення, або якщо мені потрібно буде щось терміново підзарядити, то в мене буде ще невеличкий запас енергії. Але я й не тримаю станцію довгий період зарядженою на 100%, умовно там декілька тижнів, такого в мене не бувало, і зараз в принципі це нереально. А коли станція не потрібна була, наприклад, літом, то вона в мене була заряджена приблизно на 70%, хоча, якщо не помиляюсь, в ідеалі там наче по інструкції потрібно на 50-60% її зарядити, і також раз в декілька місяців її краще розряджати і заряджати знову ж до там 50-60% заряду. Я теж проводив такі маніпуляції, і один раз на місяць, на два я міг її розрядити, зарядити і знову залишав приблизно на 70% зарядженою. Ще додам стосовно USB-портів, хоча їх тут і достатньо, але тільки з одного Type-C порту станція видає 100 Вт, з інших портів там максимум 20 Вт. І хоча мені цього вистачає, але я все одно якось на AliExpress, коли була знижка, взяв ще ось таку автомобільну зарядку на 200 Вт, робив на неї відео, яка видає по 100 Вт з обох портів. Хоча сам автомобільний цей порт, мабуть, стільки і не зможе видати, Але якщо мені потрібно буде, наприклад, ще один швидкий порт на 100 Вт, то в мене буде ще один додатковий варіант. Також від автомобільної розетки я можу живити ковдру з підігрівом, яку нещодавно купив і писав про неї в Telegram-каналі. На щастя, поки що грітися нею не довелося, але на всякий випадок хай краще буде і не знадобиться. До речі, в Telegram-каналі я часто публікую цікаві товари з хорошими знижками, також там є міні-огляди, відгуки по різним товарам, можу запитувати у вас поради або можемо обговорити якусь тему, тому запрошую, посилання є в описі. Тепер розповім про те, що не дуже сподобалось, або я можу віднести до нюансів станції. Проте відразу можу сказати, що якихось критичних моментів в моєму випадку з цією станцією немає. Перший пункт, про який хочу розповісти, я не відношу до нюансів, а просто скажу, що таке є. Ця станція після покупки приблизно протягом першого місяця мала сторонній запах. Це не те, щоб запах якогось там щось горіло чи пластику, а це якби запах цих нових компонентів, і запах цей тримався приблизно місяць, поступово знижуючись. Зараз, звісно, цього запаху вже немає, він вивітрився, але взагалі під час роботи станції є ледь слабкий запах, який схожий якраз на те, коли техніка працює і нагрівається. Тобто я думаю, що це норма. Але от саме в перший місяць використання буде чути якраз оцей запах нових компонентів, я не знаю, як правильно це пояснити, тому краще, щоб станція попрацювала перший час, наприклад, в якійсь іншій кімнаті. Ще відмітив собі пункт стосовно застосунку. Хотілося б, щоб через застосунок можна було регулювати потужність зарядки і мати можливість вимикати зарядку, але я це обійшов підключенням станції на зарядку через розумну розетку, відео про яку я робив на каналі, і якщо мені потрібно, я вимикаю її через застосунок або по таймеру. А також на самій станції можна виставити, наприклад, потужність заряду 700 або 900 Вт і при потребі в застосунку просто активувати тиху зарядку, і вона буде заряджатись потужністю 500 Вт. Я так не робив, просто кажу, що як приклад можна зробити це таким чином. Також під час роботи станції обов'язково потрібно відкривати отвори вентиляторів, щоб туди заходило повітря і станція охолоджувалась і видувала гаряче повітря. І було б добре, щоб, наприклад, був якийсь датчик чи захист, щоб станція повідомляла там, якщо користувач забув відкрити бокові ці шторки вентиляторів, щоб вона не перегрілась, якщо раптом таке трапиться. Звісно, це відповідальність користувача і, можливо, там рідко хто забуде відкрити вентилятори, але все ж, мабуть, краще, щоб якийсь такий захист чи сповіщення таке було. Ще я собі відмітив, що гумові заглушки портів трішки давлять на кабель, що в свою чергу давить на USB-порт. Тому якщо часто користуватись портами, можливо, вони через деякий час будуть більш розхитані, але це тільки мої здогадки. Хоча станція має немаленьку ємність, але якщо у вас, наприклад, виникне бажання підключити сюди додаткову батарею, то це зробити не можна. Я маю на увазі таку, щоб могла і заряджатись від станції, бо, звісно, можна змайструвати і підключити акумулятор через порт для сонячних панелей, але заряджати його доведеться окремо. До речі, тут через порт підключення сонячної панелі можна максимум отримати 500 Вт із максимальною напругою 50 вольт. Якщо я нічого не плутаю, то чув, що цього може бути замало, якщо ви, наприклад, хочете підключити не одну, а 2-3 панелі. Тому якщо вам є що додати з цього приводу, будь ласка, напишіть в коментарях. Ще згадаю декілька нюансів про цю станцію, про які я чув, але особисто в мене таких проблем не було.
Читав такий коментар, що станція не заряджається, коли напруга падає приблизно до 200 вольт, хоча начебто станція від іншого виробника, якщо не помиляюся, Bluetti, заряджалась при такій напрузі. В мене напруга в мережі тримається начебто стабільно і такої проблеми не було, але якщо таке щось трапиться, то мабуть доведеться купувати тоді стабілізатор напруги, чи що там точно потрібно, я не вивчав це питання. А взагалі, мабуть, щоб захистити станцію, можна купити і підключати її через реле напруги, наприклад, виставити там діапазон 200-250 вольт, щоб станція працювала через це реле, і у випадку стрибків напруги вона буде захищена. Також нещодавно в Ютубі бачив відео про розбалансування акумуляторів, і це не тільки в цій станції може статися, в будь-якій. Як я зрозумів, це було із-за того, що станцією тривалий час не користувалися, вона була там слабо заряджена і деякі елементи сильно розрядились за цей час. Зараз, звісно, зарядними станціями люди користуються активно, а от літом хтось міг на декілька місяців, мабуть, залишити станцію розрядженою і не слідкувати за її станом. Отже, тепер підсумую свій досвід та враження від цієї станції. Якщо зараз мене запитати, чи задоволений я цією станцією, я скажу, що навіть дуже. Хоча, коли я її тільки купив, точніше літом, коли ціна в Україні там опускалась нижче тієї, що я її купив, я рахую ціну покупки разом з доставкою, я тоді трішки жалкував, що можливо поспішив, але з іншої сторони я вже весь цей час був спокійний, що в мене є станція і при потребі я можу заживити усю необхідну техніку і працювати собі спокійно. Як я вже сказав, в такому звичайному неекономному режимі, коли я підключаю до розеток станції все, що мені необхідно в даний момент і користуюсь як є, мені її вистачало приблизно на 6-8 годин. Тому в цьому плані я задоволений і сподіваюся, що станція і далі буде чудово працювати. Якщо ви маєте якісь запитання по цій станції, то задавайте їх в коментарях, але якщо раптом я не відповідаю на ваше запитання, то скоріше за все YouTube не прислав мені сповіщення про новий коментар і я його просто не побачив. Тому можете продублювати його в Telegram-каналі, там я точно його побачу. Також власники цієї станції, хто її вже купив, пишіть свої відгуки, можливо, ви стикалися з якимись іншими нюансами, тоді, будь ласка, поділіться своїм досвідом, це буде корисно і для просування відео, і для людей, які зараз обирають цю станцію до покупки. Якщо збираєтесь купувати цю станцію через офіційний магазин, то можете спробувати перейти за моїм посиланням і застосувати промокод і отримати знижку. Також нагадую про Telegram-канал. Не забудьте за вподобайку, донатьте на Збройні Сили України, допомагайте і піклуйтесь про рідних та до зустрічі у наступних відео.